Доброго дня, роблю короткий відеоогляд всіх товарів. Є такі ось муфти, там одна, одна друга, на одиничку, 3 четвертих, одна друга, одна четверта. Різьба як зовнішня, так і внутрішня є. Також є перехідники, звичайні фітингові під крани, є різної латунь, є нікельована латунь, можна вибирати різні кольори під шланг. Також хотілося показати ось такі є популярні приварні замочки на хомути. Також є сталеві крани, це 304 сталь, сталевий кран, 1 друга, 1 четверта, 3 четвертих, одиниця і так далі. Кран такий 1 друга, звичайний бюджетний латунний. Також є 304 сталь, повороти, коліна, це конкретно на 1,5. Також є патрубки під приварку, також є заглушки, також є у нас фланці, також під приварку. Розміри є різні, є 1 друга, 2, 3, 4, 5, 6 до 10, будь-який розмір під ваш запит. Є ось такі у нас приварні затисні гайки. Зараз по номенклатурі подивлюсь, як вони точно називаються, не пам'ятаю. Є ось такий <clears throat> метелик, кран-метелик. От, популярний в пивній, в молочній ніші. Також у нас є стакани для ароматизації, які можна використовувати. Для пивних є такі базуки. Ну і хомути. Хомути також 1,5, 2, 3, 5, 10, будь-які розміри, також нержавіюча сталь. Якщо які є питання, можете задавати.